Добрий день! Розглянемо тему налаштування спідометру в автомобілі. Перед введенням обліку спідометрів необхідно провести певні налаштування в системі «Облік автотранспорту», модулі налаштування. Перед цим вже повинні бути проведені налаштування довідників типи автомобілів та марки автомобілів. Для кожної моделі автомобілю необхідно зазначити використання спідометру. На закладці «Довідники» моделі автомобілів при первинному налаштуванні моделі автомобіля на закладці «Інше» у полі «Спідометр. Наявність» по клавіші еф три потрібно обрати необхідний пункт «Встановлений» чи «Відсутній». Зазначити розрядність у полі «Розрядність». Натиснути ОК. Закриваємо модуль. Переходимо в модуль «Картотека автотранспорту» системи «Облік автотранспорту». При формуванні картки на автомобіль на закладці «Спідометр» по пункту меню «Документ. Створити» або по клавіші Insert зазначаються дані спідометру. У полі «Дата заміни», використовуючи календар, зазначити дату встановлення спідометру. У полі «Заводський номер» заповнити вручну заводський номер. У полі «Показники встановлення» вказати показник спідометра. Натиснути ОК. На закладці «Спідометр» з'явився запис з показниками спідометра при встановленні. Закриваємо та зберігаємо документ. Дякуємо за перегляд!